Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Мислення жертви затьмарює духовну реальність. У певному сенсі прояви мислення жертви в тій чи іншій формі оточують нас всюди. Як тільки ми відчуваємо страх, тривога одразу ж глибоко наповнює нас. І якщо ми починаємо занурюватися у тривожні думки і перебувати у постійному занепокоєнні, мислення жертви стає нашою другою натурою. А потім настає духовна сліпота. Так сталося у житті Іллі. Він тікав, ховався і переживав, чи зможе вберегти своє життя через погрози цариці Єзавелі. Цей великий пророк Божий був настільки сильно охоплений тривожними емоціями, що він пішов у пустелю, сів самотньо під кущем і молився про смерть. А сам пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерті. І сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Перше царів дев'ятнадцять чотири. Ілля перебував у депресії. Пророк думав, що краще одразу ж померти. Подібні думки легко можуть захопити і нас, і вони можуть бути вкрай руйнівними. І якщо ми дозволимо їм залишитися і вкорінюватися в нас, то, подібно до Іллі, ми можемо засліпнути щодо Божої духовної реальності. Бог знав, чого потребував Ілля. Господь дав пророку завдання. Робота – це добре для усіх нас. Іллі слід було перестати заглядати всередину себе і зайнятися тим, чого хотів Бог. Якщо переказати своїми словами, то Бог сказав йому: «Ілля, йди і помаж, проведи церемонію помазання кількох цивільних керівників, а потім піди і помаж молоде покоління, які стануть пророками на твоєму місці». Потім Бог дивовижним чином відкриває сліпоту Іллі. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. Перше царів дев'ятнадцять, вісімнадцять. Слухайте Божий голос, виконуйте Його роботу, і тоді ваші духовні очі будуть розплющені.
Моя молитва сьогодні. Господи, збережи мене від руйнівного мислення жертви. Дозволь мені чути Твій голос і бути слухняним до Твоїх завдань. І тоді я підбадьорюся, а мої духовні очі відкриються і будуть бачити ясно. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.